Мої вітання всім глядачам Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на наші канали, а хто вже підписався, ставте нам лайки. Сьогодні ми будемо говорити на такі теми. Перше, ФРС США проти ЄЦБ, що буде з євро в Україні після нових рішень Америки та Європи. Ну і друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень з 27 липня по 2 серпня. Ще раз хочу підкреслити, що ролик вийде 27 липня, записуємо ми 26 липня. Чому це принципово, я потім вам поясню. 22 липня Академія Мінфін святкує свій день народження. У вас є можливість виграти свій приз у колесі подарунків. Можна отримати знижки на курс Академії Мінфін, які допоможуть вам покращити ваші інвестиційні навички та заробляти на фінансових ринках. А ще є шанс отримати безкоштовний доступ до наших популярних курсів «Антикризові інвестиції», «Фінансовий трамплін» та інвестування в ОВДП. Пропозиція діє тільки до 31 липня, посилання під цим відео. Питання перше. ФРС США проти ЄЦБ. Що буде з євро в Україні після нових рішень Америки та Європи? Ну, хочу відверто сказати, що ви бачите, що світовий валютний ринок у липні знову лихоманить, і українці часто вже просто взагалі не встигають вчасно реагувати на те, що відбувається. Якраз перед вами зараз якраз графік пари євро-долар станом на середину дня 26 липня. Ви бачите, що після деякого зльоту котирувань більше 1,12, майже там 12,50, на днях, як це відбувалося зараз, якраз вже йде деяке просідання. От зараз на цю хвилину, наприклад, 1,10731 долара за євро. Хочу сказати, що якщо подивитися все ж таки по ситуації, яка зараз відбувається, і ще раз підкреслити, що ми записуємо з вами ролик 26 липня в середині дня, тобто сьогодні вже ввечері буде, фактично ми будемо знати рішення Федеральної резервної системи Сполучених Штатів по процентних ставках. Зараз ми про це будемо окремо говорити. І якраз от зараз принциповим питанням буде, що ж вирішить Федрезерв. Чому? Тому що завтра вже 27 липня, якраз коли вийде ролик, то вже десь о 3 годині ми будемо знати, що буде говорити ЄЦБ по цьому питанню, тобто що буде відбуватися по процентних ставках у Європі. І от щоб ми розуміли для себе ціну питання. Здавалось би, ще зовсім недавно, наприклад, на початку та всередині червня, пара євро-долар перебувала у відносно стабільному співвідношенні близько десь 1,07 до 1,09 долара за євро. І тоді на українському готівковому ринку середнє котирування євро було, от я якраз подивився, в межах від 39,6 до 41,10 гривень за євро. У більш-менш хоч в якомусь там передбачуваному коридорі знаходився і євро на міжбанку. Але зараз ситуація вся змінилася, у нас знову пішло валютне ралі, і зараз будемо говорити, що буде далі. Ну, перше. Ви бачите, що той самий стрибок, який був до курсу 1,12 долара за євро на днях, а до цього ще й було, після цього було і майже 1,125 долара за євро, тобто ще більший був курс, ніж 1,12. Ми можемо говорити про що? Про те, що щось спонукало цей стрибок євро. І що взагалі відбулося? Тому що причиною такої поведінки пари стала саме пара євро-долар, це стала зміною настроїв інвесторів і спекулянтів щодо перспектив глобальної рецесії, особливо Сполучених Штатів, Європи та Китаю. Ну, в першу чергу вони дивилися на економічні показники Сполучених Штатів, Китаю та Європи. І в тому числі на перших, як говориться, шпальтах було це то, що відбувалося з інфляцією. Тобто, наскільки все ж таки інфляція в Сполучених Штатах та Європі, вона дійсно реагувала на ті заходи, які робив Федрезерв Сполучених Штатів та Європи. І що ми можемо бачити? Що певний песимізм на ринку в частині неминучості суттєвого просідання американської економіки досить несподівано він змінився на оптимізм. Чому? Тому що в кінцевому варіанті що відбулося? Зараз Америка бачить і Федрезерв бачить, що все ж таки, будемо говорити так, все, що робив Федеральна резервна Сполучених Штатів, що вона робила для того, щоб досягнути таргета в 2% по інфляції, воно все ж таки в кінцевому варіанті почало спрацьовувати, тобто інфляція в Сполучених Штатах почала достатньо активно знижуватися. Це був позитивний фактор. І це призвело до того, що на окремому етапі, ну і Дженет Єлен теж говорила про це, що все ж таки вони не бачили значного просідання економіки Сполучених Штатів, тобто якщо і було б все ж таки рецесія, вона була б спрогнозованою і невеличкою. І це призводило до того, що Федеральна резервна Сполучених Штатів могла вже і не робити додаткового закручування гайок у вигляді чергового підвищення ставки процентної. І це призвело до того, що деякі спекулянти переключилися на євро. Чому? Тому що по євро було зрозуміло, що все ж таки ЄЦБ буде підвищувати ставку, і суто спекулятивно тоді відбулася така ситуація, коли євро став більш цікавішим для спекулянтів з точки зору, ніж, наприклад, долар, з точки зору суто спекулятивних операцій. Але потім відбулася деяка інша річ, тобто інвестори, і вони фактично їх, будемо так говорити, все ж таки їх прогнози постійно змінювалися. І вони на базі останніх даних, які були по економіці Сполучених Штатів, по економіці Європи і по ситуації в Китаї, вони знову почали вірити в те, що все ж таки Федрезерв може збільшити зараз відсоткову ставку ще на 0,25% річних. Тобто, ще раз нагадую, що ми записуємо ролик 26.07 і через декілька годин ми вже зрозуміємо, що зробить Федрезерв, ну, ближче до вечора. І таким чином деяка частина спекулянтів, вона почала повертатися в долар, ну, крім того, що є моменти, пов'язані з фондовим ринком, там була деякі моменти, коли була переоцінка акцій дуже великої кількості компаній. І все це призвело, що зараз фактично до того, що зараз фактично взагалі значна частина ринку знову очікує збільшення відсоткової ставки, процентної ставки Федрезерву ще на 0,25%. Ну, я хочу сказати, що на мою думку, все ж таки після засідання ФРС Сполучених Штатів, яке відбудеться 26 липня, тобто воно буде якраз вже завтра, коли ролик вийде, воно вже пройде. І засідання ЄЦБ 27 липня, якраз коли буде вже ролик, воно вже теж буде йти, то на нас чекає новий період корекції пари. Чому? Тому що все ж таки, за моїми прогнозами, Федрезерв знову вирішить або поставити на паузу зростання відсоткових ставок і збереже ключову ставку на рівні 5,25% річних, або максимум, що може зробити, це збільшити її ще на 0,25%, во що, до речі, і вірить зараз ринок на цю хвилину, тобто до 5,5% річних. Хоча це рішення вже буде занадто ризикованим. Чому? Тому що все ж таки, з одного боку, вони вже досягли, ну, якогось так, ну, будемо говорити, все ж таки контрольованого зниження інфляції. І зараз все ж таки провокувати додаткову рецесію збільшенням процентної ставки, ну, це теж недоречно. Тому я і не бачу взагалі ситуації, коли вони, наприклад, могли б підвищити ставки більше, ніж на 0,5% річних. Тобто це вже взагалі буде недоречно. Тому варіант перший – це Федрезерв залишає її на цьому рівні, і в цей момент зараз на цьому рівні ставки менша частина ринку віриться, або все ж таки він збільшує на 0,25% річних, що теж вже закладено в пару євро-долар. І отут виникає таке дуже цікаве питання. Зараз якраз чому може бути додаткові ризики? Тому що зараз є загроза рецесії в Штатах, ніхто її не відміняв. І ми маємо на увазі, що якщо, наприклад, по офіційних даних значне падіння заощадження американців зараз відбувається до таких меж, які були ще до пандемійного рівня. І, наприклад, за деякими підрахунками, зараз 5,5 трильйонів доларів – це вже ну, по факту зменшення заощаджень американців. А це дуже сильно впливає на падіння платежоспроможності споживчого ринку Сполучених Штатів, що в кінцевому варіанті буде принциповим для Америки з точки зору саме активізації її економіки. Тому що для них споживчий ринок – це основний ринок. От. І зниження його купівельної спроможності буде впливати потім взагалі на економіку Сполучених Штатів. В такому випадку збільшувати ще на 0,25 – це такий ризикований шаг, крок з точки зору Федрезерву. По ЄЦБ якраз тут інша ситуація. ЄЦБ знову, ну, фактично 100% ризикне і підніме свою ключову ставку на 0,25%, тобто до позначки в 4,25% річних. І від нього якраз і цього і чекають ринки. Тобто зараз оце співвідношення 1,10, ну там з копійками долара за євро, це фактично і є той сценарій, який закладений ринком при такої поведінки Федрезерву та такої поведінки ЄЦБ. Якщо, наприклад, Федрезерв все ж таки поставить на паузу, тобто того, що від нього зараз менше очікує ринок, або, наприклад, ЄЦБ вирішить все ж таки зараз не піднімати цю ставку, то це призведе до значних стрибків по парі євро-долар, і це знову буде призводити до валютних раллі. Тому мій прогноз. На піку пристрастей за рішенням регуляторів я все ж таки не виключаю, що додатковий зліт євро щодо долара буде до рівня десь близько 1,12 долара за євро. І це призведе до коригувань котирувань продажу на нашому міжбанку безготівкового євро до максимальних рівнів близько від 41,00 до 41,37 гривень за євро. Це я підкреслюю, це котирування максимальне продажу на нашому міжбанку. На готівковому ринку в такому випадку буде пікове значення збільшення курсу продажу готівкового євро десь в банках до рівня 41,50-41,90 гривень, а в обмінниках фінкомпаній до 41,70-41,80 гривень та вище. Але потім котирування євро-долар увійдуть в першій половині серпня в період корекції після цих рішень вже ЄЦБ і ФРС, тобто інтриги вже не буде. І буде поступове повернення до коридору від 1,095 до 1,115 долара за євро. Крім того, тут буде ще працювати такий фактор, як сезон традиційних відпусток в Сполучених Штатах та Європі, коли ділова активність вона знижується, і це теж впливає на пару євро-долар. Таким чином, безготівкове євро в Україні в першій половині серпня, тобто після всіх цих коригувань і все решта, він повернеться до рівнів коридору купівлі та продажу від 40,04 до 41,18 гривень за євро, а на готівковому ринку тоді коридор по євро буде десь в межах від 40 до 41,50 гривень за євро. Це варто враховувати для себе тим нашим громадянам та бізнесу, які зараз в силу чи інших, чи різних причин зараз зав'язані на євро. Завдяки моїм відео ви знаєте, що курс не може бути постійно стабільним. А що є постійно стабільним, так це онлайн-страхування на Finance.ua. Його переваги – це офіційний партнер тільки надійних та перевірених страхових компаній. Ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Є цілодобова клієнтська підтримка, яка на зв'язку 24/7. Крім того, водії точно знають, що пересуватися на авто Україною потрібно обов'язкове страхування – автоцивілка. А щоб виїхати на авто за кордон, необхідна зелена карта. На сайті finance.ua ви можете оформити страховку за декілька хвилин. Для глядачів нашого каналу є додаткова знижка 15% на автострахування за промокодом, указаним на екрані. Переходьте за посиланням під цим відео та переключайтесь нарешті на файну страховку. Ну і друге питання. Традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 27 липня по 2 серпня. Перше. На міжбанку. НБУ продовжить утримувати коридор по готівковому долару в межах від 36,56 86 до 36,93 43 гривень за долар. Ну, радикального рішення щодо відпускання курсу 27 липня при оголошенні рішення правління по обліковій ставці, я думаю, що Національний банк робити не буде. А саму облікову ставку Національний банк за той же період знизить з діючих зараз 25% річних до 22-23% річних. А більш радикального пониження ставки я зараз би не очікував. Чому? Тому що це дуже сильно би впливало на ринок по депозитах, на ринок в кінцевому варіанті це впливало би і на готівковий валютний ринок, і зараз так ризикувати би ніхто з чиновників Національного банку не став. Ну, крім того, ще враховуючи те, що все ж таки зараз низькі надходження валюти від експортерів, в тому числі і за рахунок того, що не працює фактично у нас зерновий коридор, Національному банку прийдеться все рівно з 27 липня по 2 серпня постійно все ж таки продавати валюту, активно продавати її на нашому міжбанку по 36,9343 гривні за долар. Для чого? Для того, щоб утримувати і закривати дефіцит валюти зараз на ринку. І за моїми підрахунками йому буде потрібно витратити на це десь порядка від 410 до 600 мільйонів доларів Сполучених Штатів, ну майже за той тиждень, тобто з 27 липня по 2 серпня.
Щодо курсу євро, то я вже казав, що на міжбанку він буде реагувати повністю і відображати всі зміни пари євро-долар на міжнародних ринках з поправкою на курс долара на наших торгах. Ще хочу сказати, що зараз якраз ми казали вже в першому питанні, і я вже казав про те, що ці от зараз нас гарантовано у нас будуть валютні ралі по парі євро-долар, тому потрібно буде очікувати дуже великих стрибків по курсу євро, як на міжбанку, так частково і на готівковому ринку. Особливо якраз 26 липня, коли ми записуємо цей ролик, коли у нас йде засідання ФРС Сполучених Штатів, ну і 27 липня, коли буде засідання ЄЦБ. І хочу ще раз заакцентувати вашу увагу ще на тому, що зараз якраз ви бачите ролик, в нашому ролику ви бачите графік, який у нас на 26 липня в режимі реального часу. Ви бачите, що на цю хвилину пара євро-долар це 1,10715 долара за євро. І за моїм прогнозом нас чекає чергова значна волатильність пари євро-долар в період, от тут хочу звернути вашу увагу, в період з 26 по 28 липня в межах коридору від 1,101 до 1,12 долара за євро, що призведе до ситуативних стрибків з 26 по 28 липня котирувань продажу на нашому міжбанку безготівкового євро до рівнів від 40,66 до 41,37 гривень за євро, а на готівковому ринку до пікових значень курсу продажу готівкового євро в банках до 41,50-41,90 гривень і в обмінниках фінкомпаній до 41,70-41,80 гривень і вище. Але потім, після 28 липня, тобто вже коли будуть зрозуміли всі дії і Федрезерву, і ЄЦБ, і вже буде деяка реакція і корекція ринків на міжнародних ринків, то у нас будуть відбуватися теж відповідні зміни. І тому я все ж таки прогнозую, що після 28 липня і вже до першої половини серпня нас чекає корекція євро з поступовим поверненням до коридору від 1,095 до 1,115 долара за євро. І тоді безготівковий євро на початку серпня вже буде поступово повертатися до рівнів коридору купівлі та продажу від 40,04 до 41,18 гривень, а на готівковому ринку до коридору від 40 до 41,50 гривень за євро. При цьому хочу сказати, що на готівковому ринку по долару спред буде залишатися в більшості банків та в обмінниках фінкомпаній від 20-25 копійок до 25 копійок, а по євро від 25-30 копійок майже до 1 гривні. Чому? Тому що євро буде залишатися основним і головним спекулятивним інструментом на нашому валютному ринку. Що стосується готівкового курсу долара на період з 27 липня по 2 серпня, то він буде поступово зростати.
У більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівля та продаж від 36,55 до 37,90 гривень, а в межах обмінних пунктів цей коридор по купівлі та продажу буде перебувати у межах від 36,60 до 37,75 гривень за долар. На цьому в мене на сьогодні все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев та канал Finance.ua. Обов'язково підтримуйте нас лайками, підписуйтеся на наш канал, якщо це ви ще не підписані, задавайте питання в коментарях, як завжди, я буду на них відповідати відверто. Ну а найбільш актуальне з них я буду потім вносити ще в нашу тему наступних роликів, і вони будуть вже озвучені взагалі в цих роликах. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Хай щастить!